Гість, американський історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер. Ви фахівець з історії України, Польщі, Росії. Зараз в Україні ми вважаємо, що історичні події виходять. Ви збирались цими днями велику конференцію. По-перше, я хочу вам персонально подякувати за те, що ви це зробили, тому що дійсно в Україні не було такої кількості людей, які разом збиралися, говорили не на ті оперативні речі, які зараз відбуваються, а за історичні. І перше ж питання до вас. Ми в цих подіях тут сидимо щодня. Можливо, ми не бачимо це загалом як історичний процес.
Mm-hmm.
Е, уявіть собі, що через десять років ви будете писати про цей процес.
Mm-hmm.
Що б ви написали?
<clears throat> Well, this clearly is a historical turning point. A revolution, precisely, is a moment where history turns, and you, you've had a revolution, and now you have a now you have a counter-revolution. I think this will be remembered as a turning point in the history of democracy, a turning point in the history of Europe.
Угу.
What we don't yet know is which way things will finally turn.
Я думаю, що зараз ми дійсно переживаємо історичний момент. Це дійсно історичний поворот в історії не тільки України, але й Європи. Ви пережили революцію. Це момент повороту історії. Єдине, що зараз ми переживаємо вже контрреволюцію і не знаємо, куди історія поверне далі.
Ви сказали, що це контрреволюція. Багато хто вважає, що це війною з Російською Федерацією. Це вважаєте один єдиний процес?
It's, <clears throat> it, com- it comes to the same thing. You, you made a revolution. That revolution was for justice, it was against corruption, and it was also against inequality and oligarchy. That revolution stopped halfway.
Угу.
The war, the Russian intervention, means that it's very difficult to push reforms forward, and it means that compromises have to be made between new elites and old elites. So the war becomes a kind of counter-revolution.
А справа в тому, що і контрреволюція, і війна з Росією, вони виходять з одних тих самих речей. Революція в Україні почалася як процес за справедливість, за повалення нерівності проти олігархії та корупції. Відповідно, зараз ви зупинилися на півкроці. Корупція повалена, революція відбулася, але подальші дії, вони ознаменовані потребою знаходження спільної мови між колишніми елітами і новими елітами. Це спричинює конфліктну ситуацію з Росією.
З того, що ви кажете, я розумію, що цей період, який ми зараз переживаємо, це такий перехідний період. Це не остаточна точка в тому, що відбулося останні чотири місяці.
No, this is, I'm afraid that this is not a moment. This is an era. We're at the beginning of something entirely new, not just for Ukrainians, but for Europeans as a whole.
Угу.
Ukraine, Russia, and Europe have moved together into an entirely new period where not only Ukrainian statehood is at risk, but also the entire European project.
Я думаю, що зараз ми знаходимося не в точці, ми переходимо, не просто переживаємо якийсь момент, а переходимо в нову еру. Справа в тому, що не тільки Україна, а Україна, Росія і вся Європа повернулися, вступили в новий період свого існування.
Угу.
І не тільки українська державність зараз є під ризиком, а, власне, і все європейське майбутнє.
Як ви ставитесь до того, що вже переходячи до того, що це, це процес європейський, під час цієї війни зараз пролунав голос угорців, які кажуть про права угорців на території України.
Mm-hmm, mm-hmm.
І вже почали якісь чутки про те, що ви знаєте, що Жириновський написав листа представникам наших сусідів Заходу про те, що треба Україну розділити.
Mm-hmm.
Чи може бути такі намагання з боку Європи, Східної Європи, яка до нашого кордону ближче, щоб розділити Україну, вступивши просто в цей процес?
Mm-hmm. No, th- this is an extremely important question because Ukraine is in the middle, not of East and West. Ukraine is in the middle of two different systems. And what Russian policy is trying to do is bring the Europeans into its way of seeing the world, into its system. So in this system, in the European system, what matters are laws and borders. In this system, what matters is ambition and empire. If Hungarians or Germans or Poles forget how good their own system has been to them and accept Russian proposals about Ukraine, not only is that a disaster for Ukraine, it's the collapse of the European system.
Справа в тому, що Україна знаходиться не просто посередині між Сходом та Заходом, вона знаходиться поміж двох цивілізацій – європейської та російської цивілізації. Те, що важливо для європейців, це закон та кордони. Те, що важливо для Росії, це амбіції та імперіалізм. Відповідно, справа в тому, що якщо Польща чи Німеччина чи Угорщина приймають правила Росії, а Росія намагається втягнути їх в свою гру, намагається нав'язати їм своє бачення світу, а якщо це приймають якісь європейські країни, це може стати проблемою не тільки для України, української державності, а й для всього подальшого європейського світу.
Те уявлення, яке зараз створює російські медіа про Україну, воно базується на тому, що в Україні націоналісти, фашисти, бандерівці і так далі. І це така превалююча думка російських медіа, яке дуже так масивно просувається на Захід. Ви колись в своїх роботах писали, що Бандера є фашистом, що героєм фашистським. І е, з цього приводу, от, але ви розрізняли той фашизм, який пропагував Бандера, і те, що відбувалося під час гітлерівської Німеччини. Е, зараз ви можете сказати, яке у вас уявлення про той український націоналізм, який був тут і є зараз? Що це? Це бандерівщина в вашому розумінні? Чи це все-таки націоналізм в іншому вимірі, тоді в якому?
Mm-hmm.
Yes, I mean, it's precisely because I work on Ukrainian nationalism in the past that I try to explain to Europeans and Americans the nature of, of Ukrainian nationalism today. Ukrainian nationalism today is uh, three things. There is a kind of far-right populism that's normal in all of Europe. There is a certain, and there's a certain amount of specific reference to the Bandera tradition, that's true. But I think the strongest force, in, which is unique to Ukraine and different from the rest of Europe, is anti-colonial. That is the very strong desire not to be part of someone else's colony.
Угу.
And that's very difficult for Europeans to understand because Europeans think of themselves as the colonists. They think of themselves as the empires. So it's hard for them to understand anti-colonial Ukrainian nationalism.
Угу.
Саме тому, що я довго займався українським, досліджував український націоналізм, я намагаюся зараз пояснити європейцям, що є український теперішній націоналізм.
Угу.
І я можу сказати, що він складається з трьох основних речей. Перше – це, зрозуміло, великий популізм, який притаманний всій Європі, всім європейським подібним рухам. А друга річ – це, звичайно, історичне позиціонування себе як таких певних нащадків, то, що ми називаємо бандерівщиною. І третя – це найважливіша, найпотужніша сила в українському теперішньому націоналізмі – це антиколоніальна складова. Те, що дуже важко зрозуміти теперішнім європейцям, бо вони позиціонують себе як колоніалістів. Тому, власне, це найважливіша частина, я вважаю, пояснити їм цей антиколоніалізм. Він не зрозумілий європейцям.
Бувші колоністів.
А, колишніх, так.
Давні колоністи, так.
Це можна сказати тоді, що е, той антиколоніальний націоналізм, який, як ви назвали, він зараз е, зміщає на задній план той інтегральний націоналізм, який був, який пропагували деякі партії в Україні, який пропагували, ну, всі націоналісти в країні.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Чи може цей анти- антиколоніальний націоналізм стати пан-ідеєю країни?
Mm-hmm. Well, something like that has clearly happened. Um, and it, it started way back in the nineteen seventies with, with the dissidents who were often the children of, precisely, of Banderivtsi. The move was made to try to include people within the entire Soviet Republic of Ukraine. And I think the Ukrainian independence, and especially this Maidan, have moved that process forward. Ukrainian nationalism now, or, or Ukrainian patriotism now, in my opinion, has very little to do with the specific Galician traditions um, of, of the war.
Угу, угу.
Galin- Ukrainian patriotism now is something which embraces all groups of society, regardless of region, regardless of origin, regardless of language. Sometimes you see the wartime symbols, for example, um, Slava Ukraini, but this has now a completely different significance than it did back then.
Угу. Yeah, symbols changed.
Yeah.
Yes. Угу.
А, власне, Так, зараз, секундочку. Справа полягає в тому, що, звичайно, це може стати створенням нової ідеї. Мені здається, що це вже те, що сталося в Україні, вона певним чином створилася, оскільки початки були закладені ще в дев'ятсот сімдесятих роках дисидентами, адже вони своїм рухом намагалися охопити всю територію України. Те, що відбувається зараз, сучасний український націоналізм чи патріотизм, це ідея більш загальна. Вона не стільки пов'язана з тими конкретними військовими рухами, воєнними рухами, які відбувалися на Галичині в часи війни. Вона намагається охопити всю Україну, незалежно від регіону походження людини, незалежно від її статусу. А відповідно, символи, військові символи ну, частково залишились. Слава Україні, наприклад, але вони набули вже трошки іншого значення.
Угу. З того, що я розумію, живучи в цій країні, можливо, я помиляюсь, ви просто поправте, що одним з найбільших питань останніх чотирьох місяців було питання самоідентифікації тієї частини, яка стояла на Майдані. Але зараз питання постає самоідентифікації тієї частини, яку ми називаємо Сходом України.
Mm-hmm.
Чи є у вас розуміння, як ці дві, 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 дві історії, тому що вони рухаються паралельно, хтось пішов вперед, хтось залишається позаду, ще намагаючись дізнатися, хто вони є.
Mm-hmm.
Як вони будуть співіснувати?
Mm-hmm. Well, look, in the last twenty years, clearly Ukrainian identification has moved across the country, right? Kiev now is more or less where Lviv was twenty-five years ago. Um, twenty-five years ago, people in Lviv looked at Kiev as being the East, right?
To the east of Ukraine, yes.
Yeah. And now people in Lviv look at Kiev and they think, you know, that's ours. That's, that's, that's our place.
Mm-hmm.
And the, the discussion is really now in Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia, Kharkiv. And I think the question, there are two questions. The first is, if you are Ukrainian, are you willing to do something about it? Because the, the, the vast majority of the population in the East defines itself as Ukrainian, but are you willing to do something? And the second question, and that's a question now for people in Kiev, is can you define the history of Ukraine, including the history of the Maidan, in such a way that people in the East understand it?
Mm-hmm.
Я думаю, що українська ідентичність за останні двадцять років дуже сильно просунулася на схід. Відповідно, Київ, він зараз там, де Львів був двадцять років тому. Раніше, двадцять років тому, люди у Львові дивилися на Київ і вважали це сходом, ментальним сходом країни.
Mm-hmm.
Зараз Львів дивиться на Київ і цілком абсолютно сильно, серйозно вважає це місто своїм. Питання зараз пересунулося на далеко на схід, до Харкова, Запоріжжя, Донецька, Луганська, але тут питання двояке. Перше питання постає в тому, чи Ці люди, якщо вони ідентифікують себе українцями, а люди на Сході здебільшого ідентифікують себе як українці, чи готові вони щось робити задля цього? А питання друге, яке постає вже питанням до Києва, чи готовий Київ інкорпорувати їх спільну історію, показати їм історію України, історію так само Майдану, а як історію, в якій брали участь і ці люди теж, пояснити їм цю історію.
Угу. Дякую. Що стосується от європейців, стосунків європейців і українців. Ви сказали про те, що Україна зараз ідеологія антиколоніальна і Європа вважає себе колоніальною, то є така суперечка. Чи є відчуття в іншому, що зараз українці борються за ті цінності, за які в Європі вже забули, як боротися? Тобто вони вже не борються за ці цінності, в них вони існують.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
В цьому сенсі, чи відчуває Європа як спільнота якісь ревнощі з того, що в Україні дійсно йде боротьба, а вони не встигають за цим, вони не встигають, не орієнтуються, як в цій боротьбі себе поводити?
Mm-hmm. Look, look, this, this relates back to your other questions. Ukrainians made sacrifices for values that Europeans hold. Ukrainians took risks for things that Europeans have and take for granted. Part of the problem is Europeans have trouble looking at Ukrainians and saying, you did something that we could not do. And so it's easier to say, no, these people are nationalists. These people uh, have, don't have their own history.
Угу.
Um, one of the reasons why Russian propaganda works so well is that it's easier for Europeans to look at Ukrainians um, and dismiss them than it is for them to look at Ukrainians and admire them.
Угу.
Справа в тому, що українці жертвували заради тих цінностей, які європейці мають. Вони, власне, підставляли своє життя ризику заради того, що Європа сприймає як належне. Відповідно, їм набагато легше. Чому російська пропаганда має такий вплив, чому вона так гарно працює? Європейцям набагато легше дивитися на українців як на націоналістів, як на людей, яких побутують націоналістичні ідеї, а власне тому, що вони, дивлячись на українців, розуміють, що вони борються за щось, роблять щось, чого вони не могли зробити. Відповідно, їм набагато легше сприймати їх як воєнно налаштованих націоналістів, ніж захоплюватись ними.
Угу. І вже тоді, переходячи до стосунків економічних між Україною і Європою, зрозуміло, що в цій, в цьому конфлікті, навіть якісь, впроваджуючи якісь санкції, Європа має нести жертви.
Mm-hmm.
Конкретні економічні жертви у війні з Росією, тому що це економічна війна.
Mm-hmm.
В нас іноді складається е, таке враження, що європейці так дуже несміливо хочуть понести ці жертви. І хтось хоче перетерпіти, перечекати. Як ви вважаєте, пануюча думка, яка є зараз в Європі? Я не кажу про Сполучені Штати, бо вони далеко від нас, це інша історія. Чи Європа готова нести жертви за українську історію у стосунках з Російською Федерацією?
Europe will only bear costs for Ukraine if Europeans understand that the Ukrainian story and the European story are one story. I believe that they are. That is, I believe that if, if, you, if Ukraine disintegrates, the European Union will follow soon after that. So I, I, I do not think that European public opinions are ready to suffer for Ukraine. I do think that many European policymakers and thinkers understand the connection and that it's possible to explain this to Europeans. So I don't think that everything is lost, but there's a very powerful, there's an argument that has to be made.
Угу.
Я думаю, що не все ще втрачено, але проблема полягає в тому, що Європа буде готова на вчинок що для, для заради України, тільки коли усвідомить, що історія Європи і історія України – це поєднані речі. Я вважаю, що це дуже близько поєднані речі. І я сподіваюся на те, що мислителі та політики європейські, є дуже багато мислителів та європейських політиків, які усвідомлюють цей зв'язок. І їхнє завдання було б донести це до громадської думки, адже громадська думка в Європі не готова, громадяни не готові на якісь кроки заради України. Проблема так само в тому, що якщо Україна роз'єднається, якщо Україна перестане існувати, то я впевнений, що Європейський Союз перестане існувати так само.
Кого ви вважаєте найбільш дружнім і відданим партнером України в Європі серед країн? Або, може, серед діячів? Кого б ви назвали?
Uh, that, that's, that's really a, an easy question. Um, the, the only public opinion that really understands Ukraine, the only public opinion that understands Ukraine is Polish public opinion. Mm-hmm. Um, I'm not saying that all Poles love Ukrainians, but they understand you. Mm-hmm. They look at, they look at the Maidan.
They can compare.
Yeah, they look at the Maidan and they see solidarity, or they look at the Maidan and they see the Warsaw Uprising of nineteen forty-four. They know where you are. They understand your problems. The, the, only, the, the, the leaders who I think understand Ukraine the best are um, Radosław Sikorski and Karl Bildt. And then I should say that there are many people in the German political class, um, Angela Merkel, for example, and many leading German journalists who understand. Not German public opinion, mm-hmm. not the whole political class, but there are certainly people in Germany, especially those who have some connection with East Germany, who have some idea what's going on.
Якщо говорити про громадську думку, то я думаю, що дійсно розуміють українців зараз на рівні громадської думки це поляки, Польща. Не кажу, що всі поляки люблять українців, але кажу точно, що розуміють. Тому що коли вони дивляться зараз на Майдан, вони бачать солідарність. Коли вони дивляться на Майдан, вони бачать Варшавське повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вони точно розуміють, про що йдеться, і можуть порівняти. А якщо говорити про політиків, то це зрозуміло пан Сікорський та пан Більдт. А так само деякі політики з Німеччини, зокрема Ангела Меркель, і я думаю, політики, німецькі політики та журналісти, особливо ті, які мають зв'язок і досвід з пов'язаний з Східною Німеччиною. А, так.
Угу. І вже говорячи про Сполучені Штати, складається враження, що для Сполучених Штатів це історія з Україною, це більш прагматична історія, ніж для європейців. І дуже часто і в російських медіа, і, до речі, в Україні дуже часто говорять про те, що тут іде насправді протистояння Америки і Росії як супердержав, які намагаються на цій території вирішити свої проблеми. Яке ставлення насправді у політикуму в Сполучених Штатах до, до України? Це війна на іншій території, це якась солідарність, це підтримка, це все ж таки це прагматичний розрахунок на якійсь геополітичній карті.
Mm-hmm. So let's take a step back. Russia wants to present Ukraine as an object, as something passive.
Yeah. Mm-hmm.
And so Russia always wants to present foreign policy as being us with the Germans or us with the Americans talking about Ukraine. And if Russia, especially with the Americans, if Russia can say, yes, we're talking with the Americans as equal partners, then right, then Russia becomes a, a superpower. From the American point of view, it looks completely different. From the American point of view, Ukraine is one issue among a thousand. And Russia is not a world power.
Mm-hmm.
Russia is a troublesome regional power. So we don't take either the Americans, don't take either Russia or Ukraine as seriously as Russians present it
Mm-hmm.
or as Ukrainians would like. There is certainly a sentiment in America which sees the struggle in Ukraine as a struggle for liberation. There's, there are people who are very sympathetic.
Mm-hmm.
Um, and there are certainly people who believe that this was a chance for the United States to re-engage in Europe, which has in fact happened. But I don't want to overstate the case. Um, from the, from the American point of view, is much more global than the Russian perspective or, or the Ukrainian perspective, for better and for worse.
Угу.
Справа в тому, що коли ми говоримо про те, як Росія дивиться на Україну, Росія завжди намагається Україну об'єктивувати. Відповідно, Україна завжди подається як об'єкт. Тому росіянам, російській пропаганді дуже вигідно завжди говорити про те, що вони говорять про українську проблему з німцями, вони говорять ще з ким, вони говорять з американцями. Відповідно, це їх робить великою глобальною силою. Вони переходять на інший рівень. Для Америки справа трошки в іншому, адже Америка дивиться на Україну більш глобально. Україна для Америки – це одна із сотень багатьох питань, які існують. Відповідно, вони не сприймають Росію так серйозно, як би цього хотілося Україні, ну, росіянам, і так само не сприймають українську проблему так серйозно, як би, можливо, хотілося українцям. Звичайно, є частина людей в Сполучених Штатах, які дуже симпатизують українському питанні. А, відповідно, є люди, які вважали би, що для Америки це є шанс для того, щоб поновити свої зв'язки в Європі, відновити свій вплив, що Америка частково зробила. Але, з іншого боку, для Америки існують більш глобальні питання, і тому Україна не розглядається так активно.
Я знаю, що ви маєте йти, і останнє питання, навіть це не питання. В нас через шість днів будуть вибори президентські. Можливо, через двадцять днів або через тридцять днів ми будемо мати нового президента. Ми не знаємо, хто ще це буде, ми можемо здогадуватись, але якби у вас була можливість зараз надати пораду нашому майбутньому президенту один на один, що б ви йому сказали?
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, I would give three pieces of advice. The first piece of advice is present a plan on the first day of office for some kind of administrative decentralization. So something where uh, the oblasts get more tax revenue, something where the oblasts get to choose their language. Doesn't really matter so much what it is, but to show that as a new president, you understand the regional diversity of Ukraine. You're going to give the same thing to Lviv as you give to Donetsk. The second thing, immediately you go on tour of the major capitals of the European Union, not the United States, doesn't help, mm-hmm. The European Union. And you give a major speech in each capital about the pluralism of Ukraine, the diversity of Ukraine, the multilingual character of Ukraine, and how these are the European virtues of Ukraine. The third thing you do is you begin a serious, practical, administrative review of all the ministries to do your best to end corruption in this country. Because fundamentally, and you know this much better than I, the rule of law is the problem. Um, whether it's the West or the East or Kiev, the fundamental issue is the rule of law. And the, the, the revolution that succeeds is going to be the one that brings people to believe that their state is a fair one and a legal one.
Я би дав майбутньому президенту три поради. Перша порада – це в перший же день президентства презентувати план такої певної адміністративної децентралізації. План, який може говорити про те, що, наприклад, кожна область, певна область отримує більше податків, більше надходжень з податків, або певна область отримує певну мовну автономію. Неважливо, насправді, який це буде план, але президентові важливо показати, що він розуміє проблеми кожної області і розуміє, що кожна область має їх свої. Тобто Львівська область може мати інший план, ніж той, який матиме Донецька область. Але цей крок має бути зроблений. Друга порада – це так само одразу вирушити в тур європейськими столицями, не до Америки, це не працює. Необхідно їхати до Європи і розповідати в Європі, в кожній великій, ну, в кожній столиці Європи давати велику промову про плюралізм український, про українську мовну та народну різноманітність для того, щоб донести це до європейців. Третя річ, яку варто зробити майбутньому президентові, це подолати корупцію, зробити велику ревізію адміністративному апаратові та міністерству, оскільки ви всі це прекрасно розумієте, ми всі це прекрасно розуміємо, що найбільша проблема полягає саме в тому, що в Україні немає права закону, не діє закон. А революція досягне свого, буде успішною тільки тоді, коли кожен громадянин зрозуміє, що він живе в чесній державі.
Дякую вам дуже. У нас в гостях був Тімоті Снайдер, це історик, професор Єльського університету. Дякую, що ви були з нами.